Доброго дня, мене звати Юрій Григоренко, я заступник голови комітету з питань експертного забезпечення адвокатської діяльності Національної асоціації адвокатів України. І в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про судову експертизу.
Чому експертизу варто призначати ще на етапі досудового розслідування, а не чекати суду?
Згідно з положеннями Кримінального процесуального кодексу, кожна зі сторін збирає докази. Сторона обвинувачення шляхом призначення відповідних експертиз, але ж і сторона захисту також згідно з положеннями К П К має право звернутися до судового експерта по експертне дослідження. В такому випадку це буде джерелом доказів сторони захисту.
Як адвокату вибрати свого експерта, на що звертати увагу?
Ну, тут треба передусім почати з того, що експерти є ті, які працюють в державних експертних установах, і є ті, які, так би мовити, приватні незалежні експерти. В такому випадку адвокат, розуміючи предмет доказування, обирає тип експертизи, вид експертизи та зважає на досвід експерта та його репутацію.
Чому формулювання питань до експерта може або врятувати справу, або зіпсувати її?
Від формулювання питання дійсно залежить е, той висновок, який надасть експерт. І в такому випадку правильність поставлених питань безпосередньо впливає на ті чи інші висновки. І в такому випадку це безпосередньо пов'язано з предметом доказування.
Що адвокату обов'язково треба перевірити у висновку експерта, перш ніж його використовувати в суді?
Кожен висновок експерта складається, власне, з трьох основних частин. Це вступ, описова і мотивувальна частина, а також безпосередньо висновок. У разі, якщо адвокат не згодний з висновком експерта, йому потрібно дуже ретельно дослідити описову частину експертизи. Можливо, саме там він знайде ті нюанси, які йому потрібні для здійснення захисту.
Які взагалі експертизи можна здійснити у кримінальних справах?
У кримінальних справах здебільшого призначаються криміналістичні експертизи. І наразі, на жаль, монополію на криміналістичні експертизи мають лише державні експертні установи. Але менше з тим є ціла низка експертиз, таких як, наприклад, економічна, товарознавча, будівельна і так далі, які мають право виконувати незалежні, так би мовити, приватні судові експерти.
Які типові помилки допускають адвокати під час роботи з експертами?
Першою помилкою є неправильне визначення виду експертизи. Адвокати здебільшого не розуміють різниці між е, схожими видами експертизи, і це питання треба попередньо ставити експерту.
Друге – це правильне формулювання запитання, оскільки саме від правильності формулювання запитання залежить е, те, чи експерт взагалі зможе надати свій експертний висновок е, в цьому кейсі. Ну і третє, адвокат здебільшого не цікавиться обсягом доказів, які треба направити на вирішення експерту. Все це безпосередньо впливає як на оперативність здійснення експертизи, так і правильність її висновку.
Як ефективно використати експертний висновок під час судового засідання?
Ефективність використання експертного висновку, як це не дивно, залежить безпосередньо від того, чи цей висновок експерта підтверджує чи спростовує позицію сторони захисту. Тобто, якщо цей висновок підтверджує позицію сторони захисту, треба на ньому базуватися. Якщо він спростовує позицію сторони захисту, то в такому випадку треба шукати е, якісь неточності в такому висновку і шукати підстави для призначення або повторної, або комісійної, або комплексної експертизи. Загалом можна сказати, що у більшості судових справ, як кримінальних, так і інших видах процесу, так чи інакше застосовується судова експертиза. І в даному випадку, зважаючи на велику завантаженість державних експертних установ, я би рекомендував все ж таки звертатися до незалежних, так би мовити, приватних судових експертів, оскільки це буде більш ефективним.